Напередодні 8 березня привітання отримали й працівниці Коростишівської районної лікарні. Кожна лікарка, медсестра і молодша медична працівниця вже на початку свята отримала привітальну листівку і квіти від народного депутата Миколи Рудченка. Окрім того, він зі сцени місцевої актової зали привітав жінок особисто.
Перш за все, це лікарі, це вчителі, це культура. І де найтяжче, там ви. І у нас великий борг перед вами. Але повірте, що ми вас любимо, ми вас кохаємо, і без вас ми просто ніхто. Тому я сьогодні приїхав привітати вас, побажати міцного здоров'я, всяческих гараздів, любві.
Після виступу Микола Рудченко передав обіцяну лікарні оргтехніку, а ще у подарунок від депутата медики отримали виступ вже на всю Україну відомого гурту «Чіп». Після гарних слів, подарунків і концертної програми жінки із задоволенням ділилися враженнями і висловлювали подяку організаторам свята, своїм колегам, артистам і народному депутату України.
Сьогодні нас вітав Рудченко і теж нам привіз концерт. Ми теж йому вдячні. Хлопці приїхали, виступали нам. Ми щиро дякуємо.
І дуже дякуємо нашому народному депутату. Ми не очікували такого свята сьогодні. Дякуємо.
Ну, безперечно, у нас такого ще свята не було. Я думаю, що це вперше в Коростишеві і саме в нашій лікарні.
Дуже понравилось.
Шикарний концерт, спасибо.
Сподобалось дуже.